Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні дивимось партію з чемпіонату США, який нещодавно закінчився. Білими грав Ганс Німанн, чорними Фабіано Каруана. Обидвоє дуже сильні гросмейстери, обидвоє були лідерами і кожен дуже хотів виграти. І ця партія була дуже цікавою. Отож дивимось партію. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири. Розіграна італійська партія. В цій позиції найпопулярніші ходи слон С п'ять і кінь Ф шість. Сюрприз, який здивував Німанна. Каруана зіграв рідкісний хід Д шість. За білих тут хороші ходи рокіровка, Д чотири або, як в партії, С три. Зараз хід чорних, подумайте. Білі зіграли С три, білі готують типовий хід Д чотири, удар по центру. Каруана вибрав дуже агресивний хід Ф п'ять. Чорні ослабили білі поля на королівському фланзі. Пішак на Е чотири під боєм. Що робити білим? За білих хороший хід побити Е Ф. Правда, в чорних тепер більше центральних пішаків. Що може бути далі? Слон Ф п'ять, рокіровка. Е чотири, чорні захоплюють більше простору. Кінь під боєм. Тура Е один, зв'язали пішака. Тоді Д п'ять, ось чорних ще один пішак в центрі. Слон Б п'ять, зв'язали коня. Інколи його можна й побити. Хороший хід далі за чорних ферзь Ф шість. Розвинули ферзя, ферзь захищає коня, і в чорних є ідея зіграти довгу рокіровку, і також десь ще є хід кінь Е сім. Повернемося до партії. В партії був за білих хороший хід Д три. В чорних тепер є ідея зіграти Ф чотири, захопити багато простору на королівському фланзі. А після Ф чотири можна і Ж п'ять подумати, походити. Ф чотири хороший хід, правда, так в партії не було, Каруана зіграв ферзь Ф шість. В цій позиції в білих є дуже багато хороших ходів. Знову ж таки, можна побити Е Ф. Є варіант кінь Ж п'ять, загроза кінь Ф сім. Чорні захищаються кінь Ес шість і далі Ф чотири. Це виглядає дуже небезпечно для чорних. Також білі могли зіграти слон Ж п'ять, розвинути слона з темпом. Або хід ферзь Б три. Атакований кінь, ферзь атакує пішка на Б сім. Це все хороші ходи. В партії був не дуже хороший хід рокіровка. І тепер, коли вже є рокіровка, чорні зіграли Ф чотири. Зараз це значно сильніше в силі. План чорних простий і сильний. Просто можна насувати пішаків на білого короля.
В білих непрограшна позиція, це рівна позиція. Просто план чорних вже очевидний. Що робити білим? Оскільки чорні хочуть робити атаку на фланзі, білі мають зіграти по центру, хороший хід де чотири. Або можна було зіграти кінь а три. З ідеєю кінь бе п'ять, і чорним необхідно було б захищати поле це сім. А в майбутньому кінь також міг, може й походити десь і на це чотири. В цей момент Німанн дуже довго думав, півгодини, і зробив не найкращий хід бе чотири. Ну, так часто буває, що одна сторона атакує на одному фланзі, а інша на протилежному фланзі. Чорні зіграли кінь же е сім, розвивають фігури. Хоча можна вже було зіграти пішак же п'ять. Кінь же е сім. Знову ж таки, білі мають зіграти по центру де чотири, намагатися відкрити центр. Чорний король залишився в центрі без рокіровки. Білі грають а чотири. же п'ять і є загроза же чотири. бе п'ять. Атакований кінь. Каруана відступив на де вісім, щоб потім в майбутньому цей кінь атакував короля. Хоча найсильніший хід кінь а п'ять. Звичайно, тут кінь розташований на краю дошки, атакований слон, він, звичайно, відступив, але кінь тут блокує білого пішака, щоб він не рухався десь вперед. В партії кінь де вісім і нарешті удар по центру де чотири. Чорні намагаються центр тримати закритим, чорний король в центрі без рокіровки. І чорні хочуть робити флангову атаку, тому необхідно тримати центр закритим. Так, же чотири, атакований кінь. На де два ходити не дуже добре, правильний хід кінь е один. Тут кінь буде захищати короля. аш п'ять, чорні просувають пішаків. Кінь а три. Зараз хід чорних, подумайте. В партії був не найкращий хід кінь е шість. Чорні не хочуть бити пішака на де чотири, тому що так відкриваються лінії, це за чорних недобре. Кінь насправді хоче походити на поле же п'ять. Але в чорних був точніший хід. Справа в тому, що чорним ще добре зіграти слон е шість. Тобто вже можна було зіграти слон е шість, або можна було зіграти кінь еф сім. Так кінь походить на же п'ять, тут кінь захищає пішака на е п'ять, який може бути слабким, і слон все-таки може походити на е шість.
Так, в партії кінь е шість. І білі зіграли сильний хід бе шість. Білі жертвують пішака, але це звільнення поля бе п'ять для білого коня. Правильно пішака не бити, то чорних сильний хід це шість. Важливо обмежувати фігури суперника. Білі зіграли поганий хід слон на два. Це звільнення поля це чотири для коня. Але насправді за білих необхідно було побити пішака бе а сім. Білі хоч десь мають відкрити лінії. Ось відкрилася вертикаль для білої тури, і білі мають відкрити весь ферзовий фланг, щоб була контргра проти чорного короля. А так позиція залишається закритою, хід слона два. І щоб ось закрити позицію, чорним необхідно зіграти а п'ять. Ось зафіксовані пішаки. Знову ж таки, можна побити пішака на де чотири, виграти пішака, але це за чорних недобре. Відкривається центр, і чорний король тоді буде слабкий. Чорні зіграли кінь же п'ять. Атакований пішак на е чотири, але насправді кінь десь може походити на аш три, на еф три. Ну, контролює ці поля. Далі білі зробили поганий хід. Почнемо з хорошого ходу. Необхідно зіграти кінь це чотири. Хороший хід. Кінь атакує три важливі поля. Наприклад, кінь же шість. Чорні захищаються. Далі може бути БА. Загроза кінь бе шість. Стався розмін, відкривається позиція. Чорні мають бити, кінь бе шість. Атакований слон, він відступив, ще один розмін, ферзь е шість і пішак де п'ять. І знову може бути розмін. Ось білий король, він досі ховається за пішаками, а на ферзовому фланзі вже є трохи відкритих ліній. Ось так за білих було добре зіграти. За білих поганий хід кінь де три, тому що цей кінь захищав короля. В майбутньому ще було не пізно десь ним повернутися. Знову ж таки, можна побити пішака, але це не хороший хід. Відкривається вертикаль Е. Біла тура починає грати. Тому точний хід кінь же шість. З'їдаємо кінь аш чотири, кінь еф чотири в майбутньому. Так, кінь це чотири, нарешті покращили коня, але вже трохи пізно. Слон е шість взагалі не дуже хороший хід. Але це складна позиція, і тому навіть супергросмейстери тут помиляються.
Останнім таким шансом за білих, щоб ще не програти, був хід бе а сім. Відкривати лінії на ферзовому фланзі. Білі цього так і не зробили. Білі зіграли слона три з атакою на пішка де шість. Знову ж таки, ще одна фігура віддаляється від білого короля. Ось подивимось на цей квадрат біля білого короля. Ну, хто захищає короля? Одна тура і теж то не дуже хороший захисник. Білий кінь на це чотири активний, і чорні його розміняли. Слон це чотири, вигідний розмін. Також цей кінь він міг повертатися в захист, щоб захищати білого короля. Слон це чотири. Зараз хід чорних, подумайте. Спочатку чорні просунули своїх пішаків поближче до білого короля. Далі чорні покращили фігури, щоб атака була більш небезпечною. І десь у вигідний момент чорні мали зіграти якимось пішаком вперед. І зараз найкращий хід еф три, щоб атакувати білого короля. Білі поки захищаються найкраще, же три, тримають позицію закритою. Але хід аш чотири. І чорні точно відкриють вертикаль H. Білі тут програють. Захисту вже немає. Що робити? Ферзь це два, а Б. Ось тепер чорні побили пішака, виграли пішака. Тура А Е один. І зараз хід чорних. Чорних багато хороших ходів, але ви подумайте. Чорні могли виграти фігуру ходом де п'ять. І ось такий подвійний удар. І це точно виграш фігури. Але що тут може бути далі? Е Д, слона три, кінь Е п'ять. Чорний король в центрі під атакою. Кінь Е п'ять, тура Е п'ять, король де сім. Тут в чорних на фігуру більше, і при правильній грі виграють чорні. Але коли в тебе ось такий король на де сім, це виглядає небезпечно. Каруана на цей варіант не пішов, він зіграв дуже правильно, спокійно. Ось подивіться, тура на а вісім, чорні її переводять в атаку. Тура де вісім, тура де сім, тура аш сім. Чорні тури здвояться по вертикалі H, і чорні виграють. Тура де вісім. де п'ять білі намагаються відкрити позицію, тура де сім. ДЦ, БЦ. Слон це один. Слон повернувся на цю вертикаль. Тура де аш сім. Ось чорні здвоїли, чорні вже загрожують побити аш же. Слон же п'ять, білі міняють фігури, ферзь же п'ять.
Чим загрожують чорні? Давайте зробимо нейтральний хід а п'ять. Чорні навіть не б'ють цього пішака. Ціль – це білий король. Аш же. Звичайно, бити аш же білі не можуть, буде тура аш один мат. Білі мають бити еф же. Тепер чорні міняють дві тури на ферзя і пішака. Але далі білий король слабкий. Король же один, ферзь аш три. Загрожує мат, також атакований пішак. Якщо тура еф два, ферзь же три. Тут атака продовжується, є з'єднані прохідні пішаки, кінь може доєднатися до атаки, тут чорні виграють. Або інший варіант король еф два. Тут чорні оголошують правильні шахи, взагалі прості ходи, виграш фігури, і тут білим буде скоро мат. І ось тепер мат. Повернемося до партії. В партії Німанн зіграв ферзь бе три, тому що ферзовий фланг слабкий. Може бути тут кілька шахів. Чорні побили аш же, білі ферзь бе шість. Зараз хід чорних, подумайте. Чорні могли ще помилитися і програти. Наприклад, чорні б'ють тура аш два, загрозою тура аш один мат. Але хід білих і білі оголошують правильні шахи. Ферзь це шість. Якщо король е сім, ферзь це сім. Король еф шість, ферзь еф сім, мат. Трошки кращий захист це буде, якщо король де вісім. Далі білі оголошують правильні шахи. Кінь це п'ять, нова ідея, тура де один. І слон бе п'ять мат. Ну, грають супергросмейстери, вони, як правило, так не помиляються. І хороша ідея – це перевести ферзя на вертикаль H. Ферзь аш чотири було в партії. І є загроза ферзь аш два. Білих немає захисту. Якщо от зіграти, як от в попередньому варіанті ферзь це шість, то тепер чорному королю тут мату не буде. Ферзь це сім, король еф шість. Біла тура захищає поле еф сім. І в короля є хід на же п'ять. Якщо ферзь де вісім, ще є такий шах слон е сім. Все, шахи закінчились, загрожує мат, тут чорні виграють. Або повернемося до партії. В партії був ферзь бе вісім. Міг статися схожий варіант, як ми щойно дивилися, хід король е сім. І в цій позиції білі здалися. Повернемося до одного з ключових моментів. Це шостий хід партії. І білі тут зіграли рокіровка. Дуже необережний хід. Це рівна позиція. Але далі білі грали не найкраще і білі програли. Що ж, гарна перемога Фабіано Каруани. І він в підсумку знову став чемпіоном США.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!